Вітаю! На огляді сьомий тур чемпіонату США з шахів серед чоловіків. Основні події розгорнулися серед лідерів. Фабіано Каруана в агресивному стилі здолав Ханса Німана. Веслі Со в спокійному стратегічному стилі переграв молодого таланта Енді Вудворта. Крім того, перемоги з цього туру здобули також Самуель Севян, Сем Шенкланд та Даріуш Свірч. Боротьба за лідерство входить у вирішальну фазу, і попереду нас очікують надзвичайно цікаві заключні тури. На ваших екранах таблиця турніру. Лідерство захопили Каруана та Со, у них по п'ять очок, додаткові показники однакові. На третьому і четвертому місці розташувалися Німан та Аронян. Німан трохи вище за рахунок того, що в нього більше перемог, а Аронян, наприклад, в цьому турнірі має плюс один, тобто одну перемогу, всі інші нічиї, дуже міцно грає. Давайте перейдемо до самих цікавих партій. Я вибрав дві, це партію Німана та Каруани і Со проти Вудворта. Почнемо Німан Каруана. Білі спокійно хотіли вийти в італійську партію, а чорні показують, що вони максимально налаштовані на перемогу і агресивно діють еф п'ять, підриваючи центр, виводять ферзя і закривають простір ходом еф чотири. Вже рокіровка вважається серйозною помилкою, тому що чорним дають зробити все, що вони хочуть. Тут, наприклад, пропонується слон жі п'ять, ферзь жі шість, кінь бі два, а шість, слон аш чотири, ферзь жі два і тура жі один є такий хід, і дуже неприємно ферзю. Він спіймався, виявляється, в такій ситуації. Тому не так це вже страшно, ходити було слон жі п'ять, можна було спробувати такий варіант. Або ще пропонується ферзь бі три, бі чотири, є різні варіанти розвитку подій. А рокіровка, вона з'ясовує всю структуру і подальший розвиток подій. Чорні ходять еф чотири, далі в них план максимально простий, дуже схоже це все на староіндійські структури, жі п'ять, жі чотири, пішаковий накат. Білі намагаються, як і в староіндійці, щось зробити на ферзьовому. Такий гібрид структур у нас був отриманий. Чорні спокійно накатують джі чотири, візуально їх пішаки вже біля короля. Вони не зважають на те, що у них не розвинутий фланг. По суті, не грати буде тільки тура, слон зможе підключитися, кінь тут виконує захисну функцію, а цих фігур достатньо для того, щоб вже атакувати.
аш п'ять, далі продовжується пішаковий цей наступ. Кінь підходить в гру. Це шість, щоб не було пункту бе п'ять у коня. Пройшли просто повз цього пішака, нам він не потрібен. Кінь жі п'ять, підтягуємо фігури до короля. Інша фігура підходить, слон виходить, хоч вважається це якоюсь неточністю, але хід, по суті, зрозумілий. Розвинули слона, забрали коня небезпечного. І еф три. Вже тиснемо на жі два. Білим нічого не залишається, щоб піти жі три, але після цього вони отримають аш чотири. Тепер вскривається ще лінія H, і буде тура дуже потужно тут тиснути. Ферзь сі два, А Б ліквідували загрозу від Б А, якщо ми, наприклад, хотіли б зробити там рокіровку або туру кудись перевести, щоб вона не була прив'язана до лінії А, до пішака А сім. Ставить туру на Е один Ханс, а чорні поступово перебудовують свою туру на королівський фланг. Ось таким маневром. Прийшла тура, вже загрожує, загрожує аш же, дуже неприємний хід. Забирає на жі п'ять коня. Спокійно аш же забирає Фабіано. Ферзь бе шість з останніх сил намагається Ханс створити хоч якусь контргру, хоч якийсь шах поставити, можливо, там сподівання на вічний шах, плюс тут слон якось вирізає короля десь, можливо, здавалося, що він тут мат може поставити. Але після ферзь аш чотири, ферзь де вісім, король е сім, білі зупинили годинник і визнали свою поразку, тому що немає ходу, який буде захищати від мату ферзь аш два. Наприклад, якщо дати ферзь те сім шах, то король еф шість, ферзь де вісім, слон е сім, на цьому все, в принципі, завершується. Немає шаху ні конем, ні ферзем, тільки можна ферзя віддати, і толку від цього немає. Тому ось в такому стилі Фабіано просто зніс Ханса чорним кольором, що не дуже часто трапляється в світових шахах на такому рівні. Переходимо до другої партії, де Веслі Со здобув перемогу над Енді Вудвортом. Білі спокійно розігрують дебют, створили чорним ізолятор. Трохи розірвана структура, в чорних ізолятор на а шість, тепер в білих кінь за слона білополого. Це добре в тому сенсі, що можна пограти на перемогу, що немає повної симетрії.
Закінчують розвиток сторони. Білі ставлять коня на де чотири. Чорні з'єднують тури, можливо, хочуть їх поставити на це вісім, де вісім. Проводять це п'ять. Білі ставлять коня на активну клітинку еф п'ять. Чорні зберігають свого слона ходом слон де вісім. Білі починають тиснути на пішака це п'ять. Чорні кінь чотири захищають його і нападають на слона же п'ять. Забрали, відійшли на же три, напали на захисника пункту це п'ять, де чотири. Дуже потужний хід робить Енді. Забирає Со кінь це п'ять, вже зайвий пішак білих, але дуже багато нюансів. Є активність білополого слона, який відкрився після ходу де чотири. І чорні ходять де три, що вважається такою серйозною неточністю. Рекомендовано було ходити де Е, після ферзь е три туру ставити на е вісім і за рахунок активності фігур намагатися створити тиск на білих. Ну, наприклад, можна зробити навіть форточку або піти тура це вісім, за ідеєю тура це два, десь потім ферзь де п'ять, і створювався тиск. І тут білим дуже важко якось захищатися і претендувати на перемогу. Це все має завершитися, скоріш за все, в нічию. Колись там чорні відіграють пішака бе два, і партія потроху-потроху буде перетікати в рівний ендшпіль. Але в партії було де три, тура А на де один, дуже такий потужний міцний хід. де два, вже пішак майже дійшов до ферзя. Ферзь це три причепилися до слабкості, тепер ферзь не може покидати лінію D, тому що заберуть на де два пішака. Тура F на е вісім, спроба якось активізуватися. Треба було ходити ферзь де три, намагатися, ось, наприклад, через такий обмін перейти в рівний абсолютно ендшпіль. Далі тура підключилася або на це вісім, або на де вісім, могла б на це два зайти. Білі б не били б на де три, пішли б, скоріше за все, еф три, потім е чотири. Ось такі були б маневри, але навіть після ферзь це три, так, тура де три, вже чорні максимально активізувалися, відіграють пішака на це три, і шансів у них тут багатенько для того, щоб зробити нічию. А в партії була тура F на е вісім, білі спокійно ходять еф три, деактивують слона бе сім, тепер він не створює такого тиску, плюс форточку зробили для короля, ферзь де три, спроба перейти в ендшпіль, білі погоджуються, тура еф два, віддають пішака е три за активність своїх тур. Це набагато важливіше.
Забрали. Підтягнули короля на еф два. Всі фігури білих вже активні. Міняють пару тур, щоб не було якихось заїздів тура е два і тому подібного. Перебудовують коня, повернули туру на захист другого ряду, щоб не послабляти пішакову структуру. Поставили максимально активно коня на де чотири, бе чотири фіксують пішака на полі а шість, щоб він не пішов а п'ять. Якщо він зараз піде, наприклад, а п'ять, то ми просто пройдемо бе п'ять, потім підемо а чотири, у нас буде захищена прохідна. Король еф шість, король е три, активізація королів, же три, вже готуємо еф чотири, щоб вигнати короля з поля е п'ять, а чотири. Білі вже тиснуть на ферзовому фланзі. Чорні ходять аш п'ять, білі відразу реагують аш чотири, максимально стратегічний хід. Що він нам дає? Він фіксує пішака на кольорі слона суперника. Тепер пішак на аш чотири при обміні тур завжди буде спокійно себе почувати, а слону білополому треба буде захищати пішака і а шість, і аш п'ять. Тура це сім, тура це два, пропонуємо обмін тур, що більше підкреслює перевагу білих. Домінація коня над цим слоном зараз буде максимально ефективна. А п'ять. Знову фіксуємо пішака на полі а шість. Наші всі пішаки, можете помітити, розташовані по чорних клітинах. Тільки пішак еф три ще стоїть на білий. Він в майбутньому може відправитися спокійно на еф чотири, якщо це буде потрібно. А зараз ми відфіксували структуру на обох флангах. Король де п'ять, кінь де чотири. Можливо, хочемо навіть перейти в пішаковий ендшпіль. бе п'ять. Такий агресивний хід, який відволікає слона від захисту пішака і від вирізання коня по цим полям. Пішов за пішаком аш п'ять, забрав його спокійно, перебудував коня на еф шість, хоче піти кінь е чотири, для того, щоб просто потім пішок зайшов в ферзі. Поставив коня на е чотири і чорні визнали свою поразку. Ось така видалась дуже гарна, стратегічна та спокійна перемога Веслі Со над Енді Вудвортом.